Слава Україні! Перш за все, я хочу подякувати кожному з вас. Кожному з вас за те, що ви знайшли сили, за те, що ви не згодні, не хочете чекати, за те, що ви прийшли висловити свою підтримку тим, хто стоїть тут і вдень, і в ніч, тим, хто вже багато тижнів, місяців бореться за те, що хочуть жити в вільній країні. Я дякую вам, кожному з вас, кожному з тих киян, які приєднались сьогодні. Без вас цього б не було можливо. Я прийшов, і я дуже радий, тому що Майдан повний. Повний, тому що тут знаходиться сотні тисяч людей. Два дні тому я оприлюднив заклик «Приходь на Майдан» для кожного, хто не байдужий. Я відслідковую, відслідковую відгуки людей і з великим задоволенням отримую критику, тому що критика дає можливість стати краще, подумати. Я не згоден з відгуками людей, які кажуть, що ми знов прийдемо на Майдан послухати і піти додому. Я не згоден з цим, тому що Майдан в першу чергу це не барикади. Майдан – це не намети. Майдан – це люди, об'єднані прагненням жити в нормальній, сучасній країні, які об'є-, яких об'єднує воля, яких об'єднує боротьба, які хочуть бачити себе, родину, своє майбутнє в сучасній країні. І тому хочу подякувати кожному з вас за те, що ми разом. На сьогоднішній, на сьогоднішній день ми використовуємо будь-яку можливість, будь-яку можливість вирішити цю політичну і економічну кризу, в якій знаходиться наша країна. І відповідальність за цю кризу несе персональна людина, яка має абсолютну владу в своїх руках і також має абсолютну відповідальність за все, що відбувається в країні. Це Віктор Янукович. І тому багато разів на розмовах, на цих переговорах, які він, е, на яких ми були, я казав, ми можемо шукати будь-які шляхи вирішення, але люди вимагають одного – перезвантаження влади, змін правил гри. І це чіткі речі. Нам не потрібно, нам не потрібно чекати півроку. Він каже, нова Конституція. Скільки потрібно? Ну, десь півроку. Люди не будуть чекати півроку. Ми можемо змінити Конституцію, повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року, але потім після цього працювати над новим. І там часу вистачить. Але цього недостатньо. Люди вимагають одного – дострокові президентські вибори. Янук... І сьогодні, і сьогодні влада робить все, щоб презентувати людей, кажуть, це праві екстрема, екстремісти, це люди, які ненормальні, це вони екстремісти і починають розповідати про якісь там речі незрозумілі. Вони знов, вони не розуміють, що це протистояння людей проти влади. Але що вони роблять? Вони хочуть знов, витаскують із шкафа, із шухляди стару свою пісню. І знов починається питання. Це наша мова, це не наша мова. Це починається питання. Це наші герої, це не наші герої. Це схід чи захід. І знов починається, і вони хочуть перевести все в громадянську війну. Ні. І кажуть про громадянську війну. Це війна людей проти сьогоднішньої влади. Тому що люди, незалежно де вони живуть, Львів чи Харків, Одеса чи Чернігів, Донецьк чи Черкаси, вони вимагають одного. По цим правилам ми жити не хочемо без перспектив. При цій корупції досить жити ми не хочемо. Ми не хочемо жити, коли нема закону, коли нема судів. І вони вийшли для того, щоб відстояти право жити в сучасній країні. І це найважливіше. Янук...
Янукович багато чого пропонував. І пропонував, одною з таких пропозицій було: Віталій, я викликаю тебе на публічні дебати. Не, не думаючи одної секунди, я сказав так, але хочу його запросити наступну неділю сюди. І хай він також почує ці дебати з людьми. Що вони думають? Нам за... Нам закидають багато речей, що нам потрібно робити. Ми зробимо все для того, щоб перемогти. Я хочу подякувати Тетяні Чорновіл. Я хочу подякувати Юрію Луценку. Я хочу подякувати Дмитру Булатову. Я хочу подякувати тим хлопцям, яких я відвідував вчора в Б С П, які там в камері сидять. Їх п'ятнадцять людей, їх охороняють двадцять п'ять міліціонерів, бояться. Я хочу їм подякувати, тому що вони кажуть в один голос: нас не зламати. Їх залякують, їх вкрадають, палять машини, роблять все, щоб злякати, щоб люди не збирались. Вони кажуть, ми будемо боротись, нас не залякати. І з такими людьми ми переможемо. Дякую кожному з них і дякую вам. Від нас, від нас чека-, е, очікують наступні кроки. Я хочу оголосити наступні речі, які ми повинні робити. Перше. Самооборона повинна працювати в кожному місті, містечку чи районі. Як записатись в самооборону? Тут є на Майдані намет. Якщо е, не по-, не потрапити до, до ма-, до намету, у-, є публічна інформація на сайті партії «Удар». Там є інформація про контакти самооборони в вашій області, в вашому місті. Звертайтесь, записуйтесь, це, це дуже важливо. Друге. Акція «Не бійся, ти українець» стає масовою. Нас підтримують українські дипломати. По областях на наш бік переходять правоохоронці. І щоб довести, що нас мільйони і супротив нашій волі має сенс, давайте всі вивісимо дома прапори, українські прапори, стрічки, І національні прапори та національні стрічки ми покажемо, що ми підтримуємо майбутнє України, в якій кожен з нас має шанс, кожен українець живе в сучасній Україні, і ми за це боремось. І щоб довести сьогодні, третє, сьогодні влада довела Україну до економічної катастрофи. Але гроші, які ще залишаються в бюджеті, влада позичає для того, щоб вкрасти, чи краде, чи розподіляє між Беркутом. Відповід-, відповісти на такі дії може всеукраїнський страйк. Ми вже оголошували, що ро-, працюємо над тим, щоб він пройшов масово. Але сьогодні я закликаю в четвер, тринадцятого лютого, в одинадцятій годині, коли може почати працювати парламент, кожен з вас на одну годину вийде на вулицю з національними прапорами, вийде перед обласними адміністраціями і скаже: не бійся, ми хочемо боротись і ми будемо переможцями. Створюйте, звертаюсь до кожного з вас, створюйте ініціативні групи по підтримці страйку. На сайті партії «Удар» ви можете знайти наших координаторів. І ще одне, що я хочу сказати кожному з вас. Тільки йдущий осилить дорогу і переможе тільки ті, хто бореться. Слава Україні!